Всім привіт! З вами на каналі KIRILTR, і ми сьогодні будемо дивитися мою колекцію монет українських. Тут навіть ювілейні є 4 штуки, 10, по 10 гривень. Ладно, давайте перше підемо з ювілейних копійок. У мене дуже рідка є українська копійка. Ладно, я її знайшов, я був сам в шокі, що я таку знайшов. Перше, з великого номіналу йдемо. 5 гривень, ну, конечно же, о, бачите, у мене жовто-блакитна камера, якщо що. Ой, не камера, телефон. Коротше, вот це Щедрик чи Щедрика. Тут пише Щедрик, Щедрик, Щедрівочка. Скоро пропаде Щедрик із-за війни. Україна 2016 було зроблено 5 гривень. Капець, дуже круто. Ладно, йдемо. 10 гривень 2000, ой, 2024, да, правильно. А, почитай дуже маленьке. Коротше, щось з Україною зв'язано. Ну да, з Україною нашою любименькою, рідною зв'язано. Це теж 2024. Така теж. Якщо ви на це відео наберете 10 лайків, ну, може, десь 30 можна чи 20. Ну, рішайте самі. Ні, давайте 10. 10 гривень 2024 Україна. Тоже ювілейні. Ладно, із ювілейних пішли. Я буду по номіналам маленьким робити. Так, спершу ми йдемо з одної копійки. Одна копійка. У мене чомусь 2 копійки нема. В колекції, але существувало 2 копійки в Україні. О, одна копійка 2012. Не знаю, що це таке підрізали. Це я по скоруптому таке зробив дурне. Одна копійка тисяч... Ой, подожди. Да, правильно, 1990, 1992. Я дуже люблю копійки 92-го, десь 90-х. Ну, такі прикольненькі. Не знаю, чому мені нравиться 90. Так, шукаємо ще одну. А, у мене є 5 гривень. Я думав, що коли приїхав в Україну, віддав всі гривні. А в мене осталось. Так, є ще одна копійка. Ладно, нема більше. Йду до самої рідкої, при самої. Я не знаю, чи ви повірите, але це 3 копійки. Яких ще нафіг 3 копійок? 3 копійки. 1992 Україна. Це дуже рідкі, навірно. Я ніде такі не бачив.
Я з металлоискателем так знайшов, я подумав, що це така фігня, бляха, щось нам мелить воно. Але знайшов, не знаю. Але вона в мене тільки одна. У кого є така, може, у когось теж є, може, вона не одна существує. Ладно, йдемо до самих любимих. П'ятаків. 92-го, ні, 2014. О, 5 копійок. Це 2004-го 5 копійок. Так, десь ще 92-го 100%. Ну, я знаю всі монети наизусть майже. 2017-го 50 копійок. Сама моя любима, давайте я покажу. Де тут 25. Де було таке? О! Моя любима 25 копійок. Ну ні, не номінал, а сам дві нравиться, але сама цифра 3 мені нравиться. Але рік мого народження. 2015, да, мені вже 10 років. У мене вже було день народження 2018. Ой, не 2, бляха, 18 березня. 50 копійок. 1990. Ладно, не буду по номіналам. Коротше, що сказати? У мене їх багато. Богдан. Ви бачили у мене на каналі 47-го року. Я везунчик, це сама дорога монета. Майже не чеканилась. Ладно, ложим в коробочку. Коробочку, коробочку. У мене ще радянські лежать монети, різні. Там. Ой, це все в книжку маю положити. От стільки у мене радянських. Тут зараз заберемо царики 5 копійок. Під трактор, наверное, попали. Тут якого Боснія Герцеговина, якщо ви знаєте таку країну. Ну ще. О, царик! Я ще про нього забув, про ті 5 копійок. Я колись, помню, біля озера купався і знайшов їх. <laughs> Я ще забув про них. І сама рідка оця рідкісна монета. О, йо-моє. Але я їх не продаю, бо вони мої любимі. Десь там. Короче, пройшов, чуть не впала ця монета, йо-моє. Воно чуть не впало. Ладно, ще така царик я знайшов з металоіскателем біля пенька. Може, але помню, ховали колись, типа, таке щось ховали. Це я в Латвії біля моря знайшов. 200 кілометрів від Венти, типа, де я живу. І моя сама любима в колекції радіанчик.
Ой, а блін, гімно тупе. 3 копійки 1956. Ще люблю їх. У мене ранніх совєтів нема і таке. Давайте заглянемо в мою книжечку. Трояк, я ще про нього забув теж ранній. Але бляха, у нього серп як затертий. Але чого він такий менший? Дивіться, він менший. А чуть толстіше, ніж радянчик. Дивіться, він толстіше. І странні монети ще странні. Ах ти ж, бляха. Ладно, положимо на місце, то ще я десь потеряю їх. Бо вони юбілейні. Це мені, коли я приїхав на 7 днів в Україну побачити своєю сім'єю, мені мама купила оті юбілейні в банку, оті 10 гривень. Оце якого? По одна 40 гривень стоїла. Прикиньте. Тупо 120 гривень оце три монети стоїть. То що всі, мабуть, знають математику. Оце мені від тата досталось, ця монета. Ну що, я положу і будемо щось перевіряти. Не дождав терпіть. Ой, подожди, зараз різко буду. Давайте перевіримо ті 5 гривень. Бляха, металлоискатель работает. Да, в мене є металлоискатель. Та бляха, тут. Подождіть. Короче, у мене щось сталося з камерою. Короче, я взяв 5 гривень і буду зараз перевіряти. О, чувак запищало, бляха, чуть не злякався. Оце так работает. А давайте мідяху провіримо. Зараз провіримо мідяху, а потім нікелеву бронзу. Якщо що, в мене вже таке щось сталося з камерою, не знаю. Тепер 3 копійки провіримо. У мене багато тих бракованих монет є. Дивіться, да? Зараз на другу сторону покажу. А вони перевернуті. О, добре. Буду писати уроки. Всі пока-пока, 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 пока-пока. Це багатство! Уй!